Увага! Шахраї вигадали дуже просту і в той же час геніальну схему. Що робиться? Людина, яка хоче продати свій автомобіль, отримує дзвінок від шахраїв. Йому кажуть, що ваш автомобіль ми купимо, але не для себе, а своїх знайомих або родичів. І хочемо при цьому наваритися там 200-300 доларів. Тому ви не кажіть, скільки реально він коштує, а покажіть йому там, поїздіть з ним і все. Через деякий час приходять справжні покупці автомобіля, дивляться автомобіль, їм він подобається, все добре. Потім вони уходять і приходять уже, кажуть: "Давайте нам документи, все, ми його придбали". В чому обман? Шахраї виставляють ціну на автомобіль удвічі дешевше, ніж він стоїть. Звичайно, що покупці його купують, але гроші перераховують <laughs> на картки шахраїв, які кажуть, що вони знаходяться за кордоном, а придбаєте у мого друга.